Так, і так, доброго дня всім. Сьогодні у нас 18 березня. Зима. Вроді би березень повинна бути весна, а у нас зима. Утром мінус 3, сніг з ночі, вітер. Така погода неважна. Сьогодні хочу вам показати, розказати продовження того ролика, що я знімав, теплиця номер 3. Сьогодні у нас буде теплиця номер 3, продовження. Ось яка вона є на 18 березня. Накрив я її ще 7 березня, як я казав дружині, на 8 березня подарок. Ну, воно було накрито, нічого ще не дороблено. Це тільки було накрито, а ще треба багато, навіть зараз на сьогодні, там не все зараз зроблено. Уже більшість вже зробив, ну кое-що треба доробити. Зараз я вам покажу, розкажу, як воно і що. Кому цікаво, можливо, щось троє подібне. Це моя третя теплиця. Чого я сказав, що теплиця номер 3 була номер 1, номер 2, а тепер оце третя. Не знаю, четверта буде чи ні. Ну, а це така третя. Так, кому цікаво. Розміри цієї теплиці. Розміри цієї теплиці у нас 4,20 на 3,5. Оце отак вона виглядає з різних сторон. Можливо, вітер трішки буде мікрофон забивати. Ну, ми підемо всередину і там я вам буду розказувати. Зараз показую, яка вона є знаружи. Що цікаво, утром було мінус 3, вчора днем було, по-моєму, плюс 5. То сьогодні утром в теплиці плюс 3. Плюс 3, що дуже непогано. Там вже я поставив бочку з водою. Опять же, земля трішки прогрілася. І на утро, і видно, бачите, що не замерзша пленка всередині. Отак вона виглядає. Так, скільки пішло плівки на неї, кому цікаво. Боки. В мене плівка була іще із раніше іще була плівка. Рулон 6 метрів. І відрізаємо, зразу я відрізав 1,5 метра. Оце якраз на ту сторону і на цю сторону на бочки воно пішло. 1,5 метра, і воно на 6 розділилося. І наверх получилося 4,20, і ще 10 см додав нахльост 4,30. Тобто обща по плівці це у нас получилося менше 5 метрів. 4,80. Так, зараз я вам покажу, як воно що всередині. Зробив я тут вже дверцята відкриваються, защіпка, ручечка. Оце вже скільки снігу у нас накидало. Заходимо всередину. Що у нас на 18 березня всередині? Так, тут і вітра поменше, можна трішечки Порозказувати. Тут уже зразу відчувається, що тут тепліше, немає вітра. Бачите, воно усе не замерзше, хоча трішечки ось уже починає і замерзати. Так, тут я поставив в уголок бочку 200-літрову, зрізав верх, вона була трішки драненька, хотів чорний покрасити, ну ще я трошечки буде поки без покраски. Можливо, як буде время, ми її покрасимо, щоб вона ще більше прогрівалася. Як бочка в нас зараз працює як теплоакумулятор. Частково вона буде для полива, частково вона трошки вода прогрівається і потім трішечки віддає. Можливо, це не сильно багато, але щось воно буде. Так, що ми тут зробили? Показую, як це виглядає. Права сторона розділив я на такі секції. Вирішив підняти на 6 см. Якщо подивитися, 6 см. Трішечки воно більше буде. Так, відкрилася дверка. Зараз ми закриємо. О. Вирішив підняти не дуже високо, на 6 см. Трішечки буде земля і краще трішечки прогріватися. І як дуже високо, вона буде пересихати. Дуже високо теж не потрібно. І вроді би не вровень з землею, що і візуально, і це все буде гарно. Це оце одна сторона. Там у мене два вікна для провітрювання. Потім друга сторона, бачите, ще трошечки недороз землі занесено, також піднято. Тут посередині ще не зроблено, також плануємо зробити реєчки, підносити землі трішечки лісової підняти. І тут також я зробив піднято. Трішки треба розрівняти, ще йому дати прогрітися. В теплиці затишно. Температура в теплиці, градусник у нас, можете подивитися, це начало 10-го утром, то в нас уже тут 6 градусів. На дворі, напевно, щось до нуля. Тут плюс 6. Ну, вчора було тепліше, трошки сонечко виходило, бачите, земля прогрілася. Низ у мене з цих трьох сторон полікарбонат старенький. Було б краще, якби новенький був, прозорий. Ну, такий у мене був. Зараз не те время, щоб дуже щось купувати нове.
Робимо з того, що є. Реєчки також старі осталися, трошки вони десь трухлі, трошки десь вони не трухлі. Реєчки дерев'яні, потім плівка і оцинкований профіль на шурупах цю пленку придавлює. Ту сторону придавлено рейки, ракушка, в перспективі оце буде як дуже жарко. Будемо відкривати, провітрювати, якщо буде необхідність, якщо не хвататиме дверей і двох оцих вікон. Можливо, відкрити одну верхню, можливо, відкрити обоє на провітрювання, як буде дуже жарко. Оце в нас така теплиця, в якій ще нічого не росте, але трошечки ми двигаємося. Забирає вона також багато часу, щоб робити. Потім треба іще ж, щоб земля прогрілася. Ну, через 2 дні обіцяю, що вроді би потепліє, вже морозів не буде ночі. Що можна прогрівати і пробувати там уже ж ранню капусту, а може і не тільки сіяти. Хотілося, щоб тут була розсада, і також, наприклад, оця сторона, як я бачу, щось трішки для себе раннього, можливо, ту редиску, можливо, там петрушка, цибулька зелененька, можливо, ще щось, щоб своє було, без хімії, опять же ж раннє. Все воно зараз стоїть раннє, ви знаєте, обично раннього хочеться поїсти, вітаміна, і це все раннє, мало того, що це стоїть, так і ще ж ми розуміємо, що не всі ж добросовісно його вирощують на теплій воді, а багато там може бути і хімії, і всього, що і не хотілося для себе цього. А тут ми посіємо розсаду, а тут, якщо ми вспінемо, також піднімемо, бо треба, бачите, треба реєчки, треба їх закріпити. Ось, наприклад, як я позакріпляв, воно трухленьке трошки, але опять же, щоб воно держалося кучі, ось бачите, хорошо видно. Я взяв якраз профіль оцинкований, ножницями по металу ріжеться, шурупами, і воно держиться кучки. Там я тут так зробив, там, як подивитися, також так зроблено. Там із желіза зварено, щоб була жорсткость. А тут, бачите, старі дерев'яні речки. Так що, в принципі, не таке воно страшне і не так багато сюди й треба. Ну да, плівку треба купити. В кого немає, плівку треба. А оце, бачите, можливо, щось осталося, можливо, ну, по-разному. Оці секції, звісно, ну це не обов'язково їх так робити, можна їх і з якоїсь там полоси металевої, навіть, можливо, дерев'яні на перший случай, як кажуть. Ну, а це так вона виглядає зсередини. Вітра немає, плюс 5, можливо, навіть дощ, не дощ, вже навіть зараз щось тут можливо робити. Ну, поки останавливаю, що на цю ніч передає також, по-моєму, до 4 чи до 5 морозу.
Що поки треба підождати. Опять же, в холодну землю садити, сіяти нічого не будеш. І треба прогрітися. Ну, а так, дуже, як би сказати, приємно для себе, що фактично те, що ви бачите, зразу воно склалося в голові. От ти в голові його нарисував, потім ти щось переносиш там на лист бумаги, там змінив, розміри приблизно прикинув, потім ти придумав те, придумав те, і дуже приємно бачити те, що воно ще тільки в тебе було в уяві і могло ніколи не бути наяву. А зараз воно в тебе вже є, вже його можна, як кажуть, пощупати. Можна як з вікна подивитися, яка погода на дворі. Сніг лежить, холодно, вітер, а тут у нас тепло. Хоча потрішечки, ось вже, бачите, вожу, то вже починає промерзати капельки. Вже починає промерзати потрошку. Так що земля віддає тепло, а верх таки тут холодно. Напевно, на дворі більше, ніж 0. Десь, можливо, мінус 2. Починає замерзати. Ну, не знаю, я думаю, цю ніч воно должно ще не замерзнути тут, а там уже у нас плюси. Плюси. Оце така теплиця номер 3, продовження. Кому цікаво, можливо, я ж кажу, щось робить подібне. Невелика. Фактично, бачите, якщо подивитися, вона дуже велика і не потрібна. Можливо, вона навіть комусь іще менша потрібна, не знаю. Це у нас виходить там скільки? 4 на 3, до 15 квадратних метрів. Ну, опять же ж, давайте віднімемо, дивіться, скільки на доріжки ще пішло, виходить, туди. Тут доріжки ще менше виходить. Ну, хотілося, щоб щось і росло, не зовсім вона й маленька й була. Оце така теплиця. Ну, зараз ще вийдемо на двір, як вітер. Покажу її ще раз знаружи. Всередині я вам показав. Виходимо. Там, де у нас зима. Там, де у нас зима. Да, там довольно уютно. А зверху закидало снігом її. Так було тепло до плюс 18. А тепер отака погода. Ну, обіцяю, ненадовго, і то хорошо. І то хорошо. Так, все розказав вам, показав. Кому цікаво, діліться коментами, підписуйтеся, ставте лайки. Кому не дуже сподобалося, можливо, дізлайки. В кожного своя Точка зору на це. Ну, так, бачите, гарно виглядає. Така невелика, не мала, компактна, по-своєму красиво нарисовано. Я ж кажу, дуже приємно, що своїми руками те, що ти придумав, можна реалізувати. І воно вже, як би сказати, вже є. Воно вже існує не тільки в твоїй голові. Вже його можна підійти пощупати, вже можна там трошечки, трішечки попрацювати, якийсь перший урожай отримувати. Я ж кажу, хочеться перву редисочку, хочеться там якась розсада, щось іще. Ну, оце отак. Так що приєднуйтеся, стройте свої теплиці, це дуже гарне діло. Головне не боятися і пробувати, і щось вийде. Як не з першого разу, так з другого, так з третього. Ну, якось так. Всім дякую, хто подивився, хто додивився. Удачі вам і весни, опять же ж.